Всім привіт! От е, змонтував нарешті сонячні панелі, десять штук. Довелось робити все самому, бо звернувся до монтажників, до одних, до інших. За ті десять панелей на цей дах виставили мені рахунок сімдесят сім тисяч гривень. Ну, я офігів і вирішив робити сам. Тож, який нюанс? Дах доволі крутий, тому залізти сюди можна тільки з допомогою страховки. Перекинув мотузку через коньок і з іншого боку закріпив мотузку. Тоді зачепився карабіном за неї, і тільки так можна підійматись, тому що дах сорок п'ять градусів і на ньому стояти просто неможливо. Ти просто одразу скатишся з нього. От. Тоді розкріпив гвинт шурупи по даху, рейки до них прикрутив. Це все зайняло в мене, ну, десь цілий день я тут сам повзав. От, а потім спробував сам панелі затягти. Затягти панель на дах вийшло, але на рейки вже не зміг поставити, вона доволі велика. І самому це зробити нереально. Тож довелось покликати Богдана. От, і разом вже вдвох, десь за чотири години ми повісили оці десять панелей, затягли, закріпили і підключили. От, і тепер вони працюють, видають ці десять штук шість з половиною кіловат. Отак. Зараз покажу, як це було в процесі. Якщо у вас немає обв'язки, то її можна зробити самому. Ось так беремо мотузку. Тут зав'язуємо звичайний вузол. Маємо два кінці, перекидаємо їх через ноги. Тепер вільним кінцем обхватуємо. Так. Тепер в'яжемо три звичайних вузли. Два вузли, один контрольний.
Тепер інший бік так само. Тепер обвішуємось карабінами, скільки нам треба. Все готово. Тепер чіпляємо панель і буду піднімати її мотузкою на дах.
Це дурість.
Ну, воно тут не мішало одна одному. Ну, мабуть, ти за неї часто чіплявся просто.
А я її одразу маленьку зробив.
Або ні.
Воно вистачало мотузки. Так, це сюди.
Там може все відпущено чи ще ні? А, ти ще туди. Давай, щоб її скинути, щоб туди.
Я краще собі заберу.
Ну, просто щоб не мішало, все. Так. Це ти вже тепер <laughs> не то, що не впадеш.
Так, а що, якщо воно там перетреться, <laughs> це не допоможе. Так, ти все готов? Будемо. Все нормально.
Отак боком хай стоїть.
Гачок зняти.
Один знятий.
Все зняв гачок.
Чекай, за що воно тут зачепилось? Ага, от, все. Все, ми без гачка. А ти картонки не познімав? Ну, звісно, ти що, вона ж тінь давати буде.
Вони не потрібні.
Це вже так, це вже. Давай на рельси її. Так, і тепер чекай. Тепер чекай.
Не повзи туди, Богдан.
А це знімати хто буде?
Знімемо потім.
Тут ти розумієш, в чому справа? Тут же ж є на що стати, тому... Чекай, чекай. Я її не тримаю зараз. Все, тепер взяв.
О, просто що. Ну, то за тягнути, можна було.
Все, переповзай.
Зараз я розберуся, що воно тут.
Складна історія.
Ось так і поставили панель. От.
Я в тебе потім шматочок відео вкраду.